Парші військи, вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Рино Коробко. Сьогодні будемо говорити про тих людей, завдяки яким ми власне, продовжуємо працювати і жити. Це наші воїни, які охороняють наші кордони. І періодично знайомимося у цій студії з представниками різних батальйонів. І звісно, що напередодні 6 грудня дня Збройних сил України, звісно, що запросили теж військових. Тому Олександр Прищепа, старший лейтенант юстиції, помічник командира 137-ї з правової роботи, і Артур Сарксян, офіцер. Сер групи підготовки штабу 137 ї а, бригади морської піхоти вітаю вас. Дякую, дякую, що прийшли. Мабуть, знаєте, хочеться почати все ж таки із свята. Я розумію, що наразі не до свят. Вам точно не до свят, та власне і цивільним теж не до свят особливо. Але є така дата в нашому календарі: це 6 грудня, День Збройних сил України. І хоча не можу сказати, що ми раз на рік згадуємо, зараз ми дуже часто спілкуємося з військовими і дійсно говоримо про це часто. Але День Збройних сил хотілося б, знаєте, трошки, мабуть, трошечки все ж таки запитати у вас, чи є у вас взагалі свято і чи щось означає особливо для вас особисто ця дата? Доброго дня, користуючись нагодою від імені 137 го батальйону морської піхоти, хочу привітати всіх військовослужбовців з Днем Збройних сил України з передешним святом, побажати міцного козацького здоров'я, нескорішої перемоги та повернення всіх побратимів і посестер до своїх родин. Ну, щоб відповісти, і ви розуміли контекст нашої відповіді, хочу розпочати трохи з історії батальйону. Батальйон був створений 7 вересня 2015 року, і в цьому році ми вже відмітили, відзначили 10-ту річницю створення батальйону. У 2018 році батальйон на базі батальйону була сформована 35-та окрема бригада морської піхоти імені контрадмірала. Остроградського склад якої ми увійшли. батальйон виконує бойові завдання на найгарячіших напрямках це від дня створення батальйону і до оборони Чонгара та Генічеська, від оборони Миколаєва до звільнення. Херсонщини та Миколаївщини від боїв на лівому березі Дніпра, Дніпра це кринки до оборони Донеччини, Авдіївський напрямок, Вугледар. І на сьогодні батальйон виконує бойові завдання. На одному з найгарячіших на покровському напрямку так. Ви зазвичай буваєте там, де найпекельніші бої ведуться. Так, ну ви одні з тих, звісно, що не лише ваш батальйон, але насправді так. І ще й складність у тому, що ви виконуєте завдання, можете виконувати і як повітря, в повітрі, так так, так. і так, на землі. Так, Морська і піхота. На воді, тобто це три таких, знаєте, кити, на яких тримається сьогодні батальйон, і це теж дуже складно насправді. Морська піхота це універсальний рід військ. Ми виконуємо бойові завдання на воді, на морі, на суші, і в повітрі. І ну, ми знаходимося на самих пекельних напрямках і ну, показуємо приклад всім іншим рідам військ. В тому числі Збройних сил України. А, Артуре, а чи пам'ятаєте ви за час служби, щоб 6 грудня щось вдалося відсвяткувати? <плес> ну, святами проводиться у нас? <плес> Якісь бувають періодичні такі моменти, знаєте, коли це можна собі дозволити. Я розумію, що там, де ви знаходитеся, це не Ті місця, де ну, можна святкувати. Зараз так. Загалі. так. Раніше до повномасштабної організовували свята, тобто проводились нагородження саме військовослужбовців. Mm -hmm. Це обов'язково. Військовослужбовці, які заслуговують на нагороди. Потім було нагородження, також після нагородження mm -hmm. були концерти теж робили. Ну, це до повномасштабної. Зараз, на жаль, ну, скупчення. Не бажані. не Ну і це добре, що не бажано так але зараз. Так, ну, тобто, всередині ну... батальйону, так, звісно, поздоровлення саме від командира, від вищих штабів, поздоровлення, нагородження теж воно є. Ну більш в менших масштабах. Угу. Ну, люди повинні розуміти, що вони потрібні, що за них дбають. Люди повинні розуміти, що їх цінують, так і що, цінують, їм, що звісно, їм вдячні. Звісно. Це Він. дуже важливі речі, насправді дуже це прості те, речі. Це теж є стимуляція. Стимулявся, щось робити, робити щось краще. Так, хочу доповнити, що в 17 році батальйон було командиру батальйону. Президент України вручив бойового прапора військової частини. А вже в під час повномасштабного вторгнення, в 23-му році, батальйон був нагороджений почесною відзнакою президента за мужність і відвагу. Але за всіма цими звитягами стоять звичайні люди, військовослужбовці, чимало з яких нагороджені державними нагородами, чотири з яких це найвища нагорода, звання Героя України. Mm -hmm. Так, перший герой України за часи повномасштабного вторгнення це матрос, сапер батальйону Віталій Скакун. Який ціною власного життя підірвав 24 вересня 2022 року генічиський автомобільне місто зупинив колони ворога з Криму і дав нашим підрозділам можливість відтягнутися на більш вигідні рубежі оборони? Також 5 березня 2022 року матрос Валерій Самофалов з ПЗРК і Глаз бив три ворожі гелікоптери. І зупинив тим самим висадку ворожого десанту на Миколаївщині, і, але не встиг отримати зірку Героя України, тому що загинув 18 березня двадцять року під час ракетного обстрілу казарми Миколаєві і в честь цього подвига його вулицю Каманіна в Одесі перейменовано на вулицю Валерія Самофалова. Дуже добре, що ви розповідаєте чи нагадуєте про такі речі, так тому що зараз багато перейменувань справді і треба знати на честь кого власне перейменовані переіменовані вулиці. А, ви вже трошки сказали про те, наскільки складні задачі. А, звісно, я розумію, що кожен батальйон і, взагалі, всі збройні сили України сьогодні роблять неймовірні речі, кожен на своєму напрямку, але тут складність у тому, що це. Завдання, які треба виконувати в трьох стихіях, власне, так як ми вже трохи сказали, і це напевно вимагає особливої підготовки. Я так розумію, що там служать у вас тільки дуже фізично і емоційно підготовлені хлопці, як взагалі відбувається відбір, як взагалі ви потрапили, якщо можна в двох словах, просто і чому саме морська піхота один із найскладніших таких напрямків. Початок служби в морській піхоті мене почалось в мене почався у 2016 році. Потім я 4 роки прослужив на контракті, звільнився, і коли розпочалась повна повномасштабна. Повернулися у да, 22-го року. Да, Доброго році mm -hmm. я повернувся. Фізично, так, люди, які приходять, фізично ну, відбір тобто у нас молоді, в основному молоді там, mm -hmm. до 40 років. Потім у них підготовка дійсно. 55 днів у них підготовка БЗВП, базова військова, загальна військова підготовка. Потім е, після БЗВП люди, які потрапляють до підрозділу, вони ще проходять адаптацію. Uh -huh. От там адаптація, там, в залежності сроки, вже командир частини визначає. І після адаптації люди вже готові виконувати бойове завдання. Тобто це досить такий довгий шлях, так та, і до цього. Це не зразу це відбір, не зразу да. відбір, не зразу відбір, документація оформлення і зразу в бій. Ні, це адаптація, це підготовка. Це людина повинна отримати самі основні ази ведення бою, розуміння без розуміння там. Ну це такого. Власне, ну і напевно, окрім розуміння, ще має бути мотивація, правильно розумію? Тому що <сум> мотивовані <сум> воїни це зовсім інша категорія. Мотивовані бажання щось робити. Звертаються молоді хлопці до 30 років, в яких є розуміння техніки. Тобто навіть так до 30 років переважно. Е, так? Є, звертаються, так. Да. Це основні хлопці, які ну, можна так сказати, гарно володіють комп'ютером, технікою, зв'язком. Mm -hmm. Ці хлопці в нас тут без БПЛА, безпілотники. І зараз дуже актуальна і розвивається тема, як ВБНК. Це надземні. На mm -hmm. теж, теж дуже актуально, і людям це подобається. Навіть люди, які проходили в службу безпосередньо на першому з зіткнення бойових дій, після поранення, після хвороб теж перевчаються на БПЛА, mm -hmm. і залишаються так... у війську так, вже на інших посадах. Так, навіть 50 плюс, є такі випадки. Mm -hmm. Перевчаються, і у них це дуже гарно виходить. Бажання. Мотивація, що зробити далі. А У вас переважно контрактники зараз? Мобілізовані. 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 Є люди, військовослужбовці, які мобілізовані були та переходять на контракт. Угу. Не часто, але є. А кого саме вам зараз не вистачає? Дуже от критично не вистачає? Ну, критично не вистачає саме піхотні підрозділи, угу. піхота. Ну, бо це дуже складно. Це складно і це витримка фізично. І це не безпеч... ну, це наднебезпечно. Взагалі, хоча так, я не так. знаю, чи є безпечні, напевно, неправильно ну, говорити, що є так, безпечні, так. але все ж таки, все ж таки, піхота це мама. Піхота, надскладно. і зараз у нас по рекрутному відбору у нас це. Піхота та в бак безпілотники, так. Є uh -huh. в БНК. Також міномет. Uh -huh. Теж дуже актуально це міномет. Uh -huh. Роботи багато. Це навіть не можеш ти там по посаді бути, наприклад, навідником. ти може бути зварювальником. Uh -huh. Перевозка, логістика. Дос, ну, праці роботи дуже багато. Uh -huh. Тому не вистачає дійсно це піхота. Таких чекаєте, так? Бажаючих. Бажаючих, так. Да. А є бажаючі зараз? Є, але не спішать контракт виписувати. Угу. У нас зараз актуальна тема 18.24. Угу. Ну, поки немає бажаючих. Йдуть, але бажаючих контракт пописувати чомусь немає. Угу. Ну, працюємо в цьому напрямку. Олександр, як ви, власне, потрапили? Ну, я... 15 років працював адвокатом, і після повномасштабного вторгнення у мене було офіцерське звання запасу офіцера mm -hmm. і військова кафедра, яку закінчував в Одеській Національній морській академії. І я саме хотів бути корисним військом на 100% і потрапити на ту військово-облікову спеціальність. На яку я навчався на військовій кафедрі. Тобто своя професія Тому обновлює, я да. звертався до рекрутингових центрів, uh -huh. звертався до різних військових підрозділів, і саме в одному підрозділі морської піхоти служив мій і служить наразі мій академічний сокурсник, і він мені порадив потрапити саме до їхнього батальйону. До батальйону, в якому я зараз прохожу службу 137-го окремого батальйону морської піхоти, я отримав всі необхідні рекомендаційні листи від батальйону, від рекрутингового центру. І через Приморський ТЦК ТСП ми зробили пакет документів, відправили. На погодження до Києва, тому що помічник командира з правової роботи проходить інший шлях, там інше погодження Судливі треба. Перевірки, так, напевно, так. Так. А потім, коли я отримав з Києва погодження, ми вже пройшли звичайний шлях підписання контракту. І з 24-го року я вже на посаді помічника командира справової роботи 137-го окремого батальйону морської піхоти. Отже, я розумію, що є певна кількість вакансій, так як ви сказали, але це особливі вакансії, і я так розумію, що мають бути все ж таки певні вимоги. Ми трошки поговорили про те, що це і фізична витримка, і напевно, та емоційна витримка, так психоемоційний стан, стан який всі розуміють, що стан здоров'я, здоров чи багато варіантів, коли ви відмовляєте людям, які приходять, чи зараз не той випадок, коли можна відмовляти. Е, є випадки, що відмовляємо. Це саме стан здоров'я. Саме стан здоров'я. Приходять люди, ну, звертаються до ТЦК. Е, в них є дуже багатьох, багатьох є, е, хвороби, хронічні хвороби. Там же йде відбір теж, Тобто вони проходять військово лікарську комісію. Uh -huh. На це все звертають увагу. Є таким, що відмовляємо, на жаль. Це, є, військово, є люди, які приходять з цивільного життя. 40 плюс, 50 плюс. Угу. Тобто, все ж таки, вікова категорія дуже є, має да, значення да. тут, так, напевно? Є, які дуже бажають, але за станом здоров'я приходиться відмовлятися. Теж так тобто є. відмовляєте повністю і нічого не знаходиться для таких людей? Для так? таких людей знаходиться. Є, Якщо є вакантна посада, наприклад, водій, електрик, механік. Угу. Тобто такі якщо цивільні є. посади, так. але у війську так, все ж таки, да. так? Військові, так. Да, проходять угу. службу теж. Ну, підбираємо, підбираємо ваканти. Просто була ну, у нас трошки і вакансію скоротили. Mm -hmm. Саме ВТЗ, в технічного забезпечення, злодії матеріального забезпечення трошки скорочене було, тому зараз їх мало. Mm -hmm. Але люди на таких посадах теж хворіють і звільняються, переводяться, тому можемо підбрати. Mm -hmm. ну, можна сказати, що сада не потрібні, значить не потрібні. Якщо є бажання можна приходити і там вже на місці дізнаватися обов'язково. Що знайдеться? Олександр, А якими ви питаннями переважно займаєтесь? Ну я розумію, що це правова безпека, да, правова підтримка, правові питання то всі юридичні функцію моменти. юридичного радника. Юридичний радник. так mm -hmm. я погоджую всі розпорядчі документи частини. Роблю правовий аналіз договорів, наказів, актів службових розслідувань, єдиних актів списання майна, тобто слідкую, щоб всі документи виходили за підписом і відповідали чинному законодавству України. Uh -huh. Також я виконую функцію представництва військової частини в судових органах, правоохоронних та інших державних органах. Ну і е, роблю всі е, е, зміни, які передбачені чином законодавства до документації військової частини, тобто повний юридичний супровід та е, саме батальйону. Так, так саме батальйону, вас, та, так угу. та й. Підтримка особового складу по їх особистим питанням. Угу. Ось хотіла тобто, спитати, да, чи можна звернутися з особистими так, питаннями? якщо Можливо, у... і багато звертаються бійців з особистими питаннями. Угу. І ну, нікому не відмовляю, і всім даю розгорнуту відповідь на їх питання, не тільки на питання, які стосуються частини, а й на особисті питання. Ну, напевно, треба буде і правильно буде ще сказати про умови, так на яких приходять, наприклад, підписують контакт. Я маю на увазі і контракти нам я маю на увазі і матеріальне забезпечення, і умови контракту, якщо є тут якісь особливості. Умови контракту військовослужбовці рядового складу. Мінімальний підпис контракту це на три роки. Підсарський угу. склад у нас від 2, 2 роки, три-чотири, то від двох до п'яти років. Підписання контрактів. Якщо людина підписує перший раз контракт, це йому підйомні, матеріально оздоровчі та підйомні. Речове забезпечення все, що йому необхідно. Ну і грошове забезпечення. Якщо військовослужбовець виконує безпосередньо в зоні бойових дій, перше шолом. Винагорода грошова ну, 100 тисяч. Ну, тобто як у, у всіх, так? Так, так. Все виплачується вчасно, в повному mm -hmm. обсязі. Військовослужбовці, які виконують службові обов'язки в тилу, в районі виконання завдання, але в тилу це водії, логістика, які займаються саме доставки провізії, продукти, боєприпаси, вони отримують 30. Грошове винагорода, uh -huh. грошове забезпечення та 30 тисяч. Ну, в принципі, все. Забезпечення, все, що необхідно, забезпечити. Відпустка наразі а, надається. Від, відпустка надається в 30 діб по 15. Та можна, тобто двічі на рік, власне кажучи. Та 14. можна 14 діб, плюс в кого є освічення учасник бойових дій. Uh -huh. 45 діб на рік. І на яких зараз напрямках 137 тридцять працює просто зараз? Чи ви по на різних напрямках? Ні, 137-й батальйон 137 зараз, зараз знаходиться на найважчому на Покровському напрямку. Бо ми виконуємо бойові завдання з жовтня 2024 року на тому напрямку угу. активні оборонні дії і стримуємо ворога на Донеччині Покровськ, Мирноград. Саме зараз. Напевне, тому і добровольців не вистачає, так? Іти? Це треба бути, мабуть, із сталевими нермами, із взагалі. Настільки психоемоційно да. треба готуватися. Морально психологічно в, в першу чергу. Морально-психологічно, так. так навіть не стільки фізична підготовка, напевно, скільки все ж таки морально-психологічна. Да. Психологи так. є взагалі батальйоні? Так, в батальйоні. Працюють? так, батальйоні є mm. психологи, є заступник командира батальйону з психологічної підтримки персоналу. Також в кожній роті є психологи, і вони виконують ну одну з найважчих завдання та підтримка психі... психологічного mm -hmm. стану бійця. На різних етапах, на етапі потрапляння в батальйон, на етапі навчання, проходження, злагодження, на етапі бойових дій, відновлення. Тобто це дуже складна і, і така дуже важлива насправді. Робота з особовим складом найважча з людьми, взагалі, з людьми, а тим більше з людьми, які виконують такі складні я, завдання. Я колись теж виконував обов'язки психолога роти. Якщо в когось виникли якісь питання чи виникнуть питання, куди звертатися можна? Якщо виникли питання, можна звертатися. У нас є сторінка Facebook, також Work You. Вакансії, mm -hmm. там все розписано. Які вакансії може, на які встати стрій ну, людина в вакансії, також YouTube, теж є канал у нас. Тобто все це можна подивитися. Це в соціальних ситах є в нас. Так, є ще сторінка в на сайті рекрутингового центру mm -hmm. е, Міністерства е, ВМС Військово-морських mm -hmm. сил військово України, військово там, де е, на цій сторінці вказані контактні дані, куди можливо звернутися, оставити заявку, можливо, то дивитись по історії батальйону, які умови, і таке інше. Я вам дуже дякую. Я думаю, що якщо і справді виникають якісь питання, то їх можна ставити в індивідуальному порядку. Так всі ж розуміють, що ви. Загалом сказали, кого чекаєте, кого б ви хотіли бачити у о, своїх рядах. Ну а там вже індивідуально можна вирішувати. Так, Олександр Прищепа, старший лейтенант юстиції, помічник командира 137 ОБМП ОБМП правової роботи, Артур Сарсян, офіцер групи підготовки штабу 137 ОБМП, були сьогодні в нашій студії. Я вам дякую за службу. Вітаю з прийдешнім святом. І справді, окрім... Слова слів подяки більш немає чого додати вам і, власне, всім бійцям, які сьогодні боронять країну. Ну і найголовніше, звісно, повернутися всім живими і здоровими. Дякую, Дякую. слава Україні, слава морській піхоті. Героям. Дякую. Дякую вам, героям слава. Побачимося на першому міському до зустрічі.